Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе заради найдорожчої крові Твого Сина, яку Він пролив під час свого болісного вінчання терням, визвали душі з чистилища, передусім ту душу, яка засуджена на довгі муки, щоб вона якомога швидше могла прославляти і благословляти Тебе в Твоїй славі навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі слух твоїх там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.